Податок на солодкі напої – це що? Це декларується як те, що покращить наше здоров'я, як захист про здоров'я. Ну, тому що солодкі напої дійсно штука не зовсім корисна, тому що дійсно, якщо вони будуть коштувати дорожче, це буде, можливо, деякі діти не так часто їх питимуть, а, та й дорослі теж. І, в принципі, солодкі напої можна замінювати іншими. Е, з точки зору взагалі аргументації, така має право на існування. Але ми запитали в людей, е, на ваш погляд, от ініціатива з е, запровадженням е, податків на солодкі напої, це дбання про здоров'я українців чи прагнення отримати додаткові кошти у бюджет? І ми отримали, що у те, що це виключно бажання зберегти здоров'я, один і один відсоток вважають. Більше зберегти бажання для здоров'я – чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Виключно наповнити бюджет – п'ятдесят п'ять цілих чотири десятих відсотка, більш наповнити бюджет – тридцять чотири цілих вісім десятих відсотка. Тобто майже дев'яносто, та майже, більше дев'яноста відсотків, це більше дев'яноста відсотків вважають, що це запровадження для того, щоб знов-таки наповнювати бюджет.
Знову ж таки, це те, про що ми говорили про комунікацію. Навіть якби влада хотіла прокомунікувати, вони б сказали, що ми піклуємось про здоров'я. Але цього теж не було зроблено, це сприймається так само, як і з акцизами, виключно як те, що це для наповнення бюджету.